Впродовж двох років Тернопільський коледж харчових технологій і торгівлі допомагає воїнам АТО. Цього разу збирають гроші на придбання одягу, медикаментів, продуктів харчування, готують харчові набори, випікають великодні паски та пряники до Дня Миколая. Волонтерською роботою студенти займаються у позаурочний час на гуртку «Кулінарне мистецтво». Продукти для пряного імбирного печива, яке має високу енергетичну цінність та довгий термін зберігання, вони закупили самі.
Для приготування цих пряників ми використовували медове тісто та велику кількість прянощів. В цих, в цьому благодійному намірі ми хочемо передати любов свою і віримо в перемогу наших захисників. Свої побажання миру, злагоди, любові та перемоги ми адресуємо на пряниках.
Підготували вже приблизно сімсот п'ятдесят пряників, ми їх запаковуємо і передаємо на АТО. Добровільно знесли продукти, закупили, що необхідне, дещо приносили з дому і вже виготовили сімсот п'ятдесят пряників. Планується тисячу, півтора, скільки зможемо до п'ятниці. Хочемо зробити приємне нашим воїнам.
Наш гурток «Кулінарне мистецтво» працює вже декілька років, але активізували свою роботу з подіями, які є на Сході. Тому гуртківці «Кулінарне мистецтво» здійснюють такі благочинні дійства вже на протязі двох років. Залучені до такого благодійного внеску студенти технологічного та товарознавчого відділення, і вони думають, що своєю роботою, творчою працею вони зігріють душі тим солдатам, які зараз в холоді, і несуть перемогу до нас.
Імбирне печиво готують протягом тижня, змішують тісто, надають йому форми серця або рукавички, випікають, а потім прикрашають помадкою синьо-жовтого кольору. Готові пряники сортують у ящики і відправляють у логістичний центр допомоги бійцям АТО. Така робота студентам дуже подобається, обіцяють продовжувати такі акції й надалі.